Вітаю гості та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную до вашого перегляду відео, що чекає в серпні місяці або в будь-якому іншому місяці, коли ви натрапили на це відео. Зараз серпень, тому дивимося. Серпень саме. Буде один варіант. Я подивлюсь коротко вашу сигніфікацію. На таро будемо дивитися і на київські врожаї, що вас буде чекати в серпні місяці. Так, для початку коротко ваша сигніфікація. Так, хто ви? Угу, зразу королева пентаклів. Щось дуже важливе відбувається в вашому житті. Кармічна карта вийшла, старший аркан, страшний суд, рицар жезлів. Може зв'язано бути з мужчиною. Вирішується разом, не разом ідемо, мій, не мій мужчина, да? І може бути в справах ваших. Буде прорив чи не буде. Як запущений якийсь процес. Ви, як, знаєте, трошечки ва-банк в даний момент пішли, запустили якийсь процес. Судовий може бути процес, може бути, поставили якийсь ультиматум людині, да? Що буде далі. Якщо, наприклад, це керівник, то підвищення чи там зарплата, да, повишає, інакше йду, і так само кохана людина може бути. Да, от ви зараз в паузі, такій деякій, в пасивній. Розумієте, ви, типу, віддали право вирішувати комусь. Наприклад, сказали своєму коханому, ти або робиш так, то так, то і ми разом, або там гуляй вальсом, да? Або там ви подали якісь документи в суд, і просто чекайте, ви не можете вплинути на ситуацію. Там підпишуть вам чи не підпишуть якісь документи, там виграєте, не виграєте суд і так далі. І ставити вимоги, роботу, і тепер чекайте, буде, не буде, да? Прийдуть люди, не прийдуть, і там зарплата, чи просто там підвищення, да? Попросили керівника, буде, не буде. Ось таке от такі в такому форматі очікування знаходитесь. Імператриця, ви чекаєте, будуть плоди чи не будуть плоди того, що ви зараз запланували, того, що ви зараз хочете. Ось така коротка ваша сигніфікація, ваша характеристика. Тепер дивимось, На київській виражається пасьянс. Пасьянс говорить дуже цікаво, дуже часто розмовляє просто в лоб. Те, що зображено, то і відбувається. Може говорити більш глибоко і мати якісь сенси під собою потаємні, так? Настраюйтесь на себе, що ви хочете від серпня місяця, запитуйте карт. Можливо, вони вам дадуть відповідь. Так, дивимось. Серпень місяць. Що тут вас чекає? Чи будь-який, як я казала, інший місяць. Так, бусики, да? Тут бусики можуть показувати <laughs> камера. Можуть показувати якісь подаруночки для вас. Або ви хочете себе чимось побалувати, чимось щось собі купити, да? Якісь приємні такі невеличкі радощі. Якщо я пропущу якийсь знак, будь ласочка, пишіть в коментарях, що я пропустила, я напишу, що це значить. Так. Не бачу, ніби нема. Так, замок є. Якісь перешкоди. Подивимося, можливо, щось випаде зв'язане з цим. Може бути, що ви хочете щось собі дуже срочно, дуже у вас є велике бажання щось мати, але поки що не вдається, є якісь перешкоди, да, в серпні місяці. Так. Вагання. Коромисло показує вагання. Якась, от, дивіться, да, як ваша сигніфікація, то я би сказала би, що події продовжуються. Да? От поставили якийсь блок, тепер вагаєтесь, можливо, правильно зробили чи ні, чи буде результат, чи не буде від вашого такого запросу. Ну, тут карта цілі, карта стріл каже, що цілі ваші будуть досягнуті. Ви досягнете те, чого ви хотіли, те, що ви тут собі задумали. Дивіться, скільки вже подій багато. Так, не бачу, вроді би нічого.
Так, здається, всі події і нічого я не опустила. Передивлюсь ще раз. Ну, ніби все. Так, якщо ви помітили, що я пропустила символ, пишіть, будь ласка, я гляну. Да? Що тут карти говорять? От цей ваш вабанк, да, що ви собі там таке продумали, він оправдається, ви досягнете своїх цілей. От ви щось хочете, перед вами блок, да? Ви сумніваєтесь, як його пройти, як його обійти, але ви дійдете до цілі. Якщо по сигніфікації, да, от те, що ви собі задумали, оце там напролом, і будь-як буде, да, виразили десь свої бажання різко і ультимативно. Цей ризик, мені показано по картах, виправдається. Виправдається. Так. Тепер дивимось. Тепер дивимося, що покажуть таро. І об'єднаємо все. Тут чітко якась ситуація у нас вже вимальовується. Що покажуть таро про січень. <laughs> Серпень місяць, ще до січня, слава Богу, є час. До серпня місяця, до кінця серпня місяця, що покажуть карти. Бачите, ви зможете зацікавити людину, да, там, обставини цією своєю задумкою. От тим, що ви десь тут від чогось відмовились, да? От поставили трошки якісь такі ультиматум, ви цим доб'єтесь навпаки стабільності, що теж дуже добре. Хто тут ставку ставив на роботу, да? Я ж кажу, повисили там цінника, сказали, що уйдете з цієї роботи, що вас десь гукають, або повишайте тут мене, ну, в кожного своя ситуація. Це спрацює, це спрацює. Будуть люди, будуть гроші. Якщо це особисте життя, то ви тут теж справитеся. Дивіться, навпаки, да? Іде помірність, а потім диявол по системі. Коли не знайшли баланса, коли пішли в диявола, коли Занадто в себе повірили, да? А тут навпаки, після диявола, тобто ця віра в себе, цей ризик дає вам цю помірність, дає вам цю стабільність. Все правильно зробили. В кого тут сумніви якісь були, правильно чи неправильно. Карти кажуть, все ви правильно тут придумали собі. Оцей такий, знаєте, ця така ваша в деякій мірі хитрість, перелякнути, щось таке сказати, дасть вам можливість іти вперед. Ну, або я ж кажу, якщо ви тут просто підняли ціни на свої якісь послуги, на якісь свої товари, да? Ви боїтеся, що може там не прийдуть люди, не буде, а карти говорять, будуть результати. Якщо ви ризикнули десь тут, наприклад, емігрувати, кудись їхати, то подали документи, все теж буде. Січень місяць говорить мені, що те, до чого ви йшли, воно вже, знаєте, дуже близько до вас буде. Ви вже будете розуміти, що все здійсниться. Ну, дивіться, да? Як карти говорять, з вісімки мечів, з сумнівів, з переживань, правильно я роблю, неправильно, де я йду, не туди, да? Не туди йду, прийду в трійку кубків, буду святкувати в результаті, буду щаслива чи щасливий. От ніби ви щось таке зробили і тепер переживаєте. Можливо, послали, не знаю, резюме в компанію якусь і чекаєте відповіді, дуже переживаєте. Ну, тут може прийти дуже багато процентів того, що правильна відповідь. Ну, от дивіться, двійка мечів, ви про це думали, ви про це мріяли, ви на це не наважувались. І ви на це пішли. І вам страшно, ви очікуєте. Можливо, тут взагалі здоров'я, ви здали якісь аналізи і тепер чекаєте результатів. До чого ви прийдете? До гармонії, до стабільності, до здоров'я, до гарної самооцінки, до фінансового успіху. Це не обов'язково буде прямо в цьому місяці, але ви до цього прийдете оцим своїм вибором, цим своїм шляхом. От знаєте, як, можливо, ви пряником довго працювали, а тепер ви працюєте кнутом. Ось мені показано так, що ви дійшли до якоїсь такої стадії, де ви працюєте кнутом. Можливо, ви пряником пробували, пробували, десь на щось очі закривали, домовлялись, там, не знаю, на роботі не цінували, але ви думали, ну раптом, раптом цей час настане все-таки. Прийде цей момент, коли мене тут помітять, будуть цінувати і самі запропонують підвищення, так? Не настав цей момент. І ви вирішили, та ну його все, і от прям рубанули. І такому, знаєте, зараз прям можете сидіти в страху і типу, що я не робила, що я зробив. А якщо це Не збудеться, якщо що стане гірше, не стане. Однозначно вам можу сказати, ви здобудете тут стабільність, щастя, да, дороги будуть відкриті перед вами, четвірка жезлів показує відкриті дороги. З королем кубків це може бути ваша кохана людина, може бути керівник, друг, батько, може бути як абстрактна якась історія, ситуація. Да? І дев'ятка пентаклів, самодостатність, хороша самооцінка, розуміння себе, впевненість в завтрашньому дні. Шикарний результат. Серпень буде нелегкий. У цей момент очікування може датися складно, головне, почекайте, да? Ваша сила тут буде в цьому терпінні. І обставини самі розвернуться так, що ви доб'єтесь того, чого ви хочете. Ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Мені завжди дуже цікаво. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!